Всім привіт, друзі! Ротор. Сьогодні трішки пограємо в мережевну гонку. Зимня добича в перший раунд. Так, я вже частину грав, як кажуть, у вільний час. В мене вже є сім тисяч шістсот вісімдесят чотири тисячі очок. Тому продовжуємо. Нам так, етапи. Скільки в нас тут? У нас тут дванадцять з половиною. В принципі, залишається ще п'ять тисяч. Не дуже багато, але і не дуже мало. І, в принципі, ми маємо ще чотири дні для того, щоб цей сезон завершити. Так, поганяємо сьогодні трохи на Ванді. Таке буде коротеньке відео. Да, м'ясорубка тут в сітєві гонки величезна. Що п'ятий.
Суперники сильні. Так, наступне. Що я знаходжуся в золотій лізі. Золота ліга, другий підпункт, чи вірніше підгрупа. Поки що далі я прогресую. Будемо з часом переходити в наступну. Але на даний момент знаходжусь тут. Так, що це в нас Норвегія? Так, повний склад гравців. Чекаємо гравців. Да, так, плюс дванадцять до рейтингу. Так, рейтинг, що це я знаходжуся на дві тисячі шістдесят вісім. Так, що у нас залишається ще одна заправочка. Так, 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 Чикаго.
Знову другий. <clears throat> Ну, нічого, так, плюс дванадцять до рейтингу. Ну, сильні, сильні суперники. Друзі, хто хоче мати більше кредитів, дивимось рекламу. Як бачите, ікс вісім. Можна трішки підзаробити. Так, що в мене закінчилось пальне. Ну, візьмемо за жетончики. Ще трішки поганяю. Ну, на даний момент Ванда є, в принципі, дуже класним автомобілем. Як на свої показники, вона дуже маневрена, швидко розганяється.
Так, трішки, трішки, трішки забарився. Але плюс чотири до рейтингу. Рухаємось вперед. Ще два баки палива. Ну, в принципі, ще два заїзда. І на сьогодні коротеньке таке відео. Як кажуть, для роздумів, для покращення своїх навичок. Записую. Так, сильний заїзд. Кажуть, достойні суперники. Ну нічого. Катаємось, катаємось, катаємось. Так, є один. І грати. Що це ми в Гімалаях?
Ось такий у нас сьогодні вийшов заїзд по мережі. Всім дякую. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, ставте лайки. Побачимось.